Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Право на творчість. Сучасний погляд». І сьогодні я представляю наших гостей та учасників ефіру. Олександр Васильцов, голова громадського телебачення ФЕСТ ТВ.
Доброго дня.
Доброго дня. І наша творча молодь Яніна Горловська.
Вітаю вас.
Вітаємо. Гліб Дмитришин. Вітаємо. Гліб Дмитришин. Шмаровоз Бог...
Вітаю, вітаю.
Вітаємо. Шмаровоз Богдан.
Вітаємо.
Вітаємо. Сьогодні я прочитаю один уривочок, цікавий такий твір. Книжка має назву «Чари читацького бюро». Місто Рівне, дві тисячі двадцять третій рік. Справжні казки дітей. Дуже така цікава збірка, місто Рівне, двадцять третій рік, нове сучасне видання. Це видавництво «Волинські обереги». Ми дякуємо за таку подаровану можливість популяризації читання в рамках Міжнародного фестивалю щастя творчості. Ми таку маємо рубрику «Спеціальний проєкт популяризації читання». І насправді це приклад того, як діти, от ми говоримо в, в рамках Конвенції ООН про права дитини, ми говорили вже про різні права дитини. Багато з вас, всі, хто сьогодні тут, майже всі пройшли цікаве бліцопитування, відповіли на запитання, там дванадцять запитань в анкеті було. І ще, і ще е, ми говорили про право на творчість. Так от, е, дуже цікавий приклад, як на Рівненщині діти шкільного віку втілюють у життя таке право на творчість. Сюжет має назву «Фарбовані чоботи». Це учні п'ятого класу Рівненського ліцею номер один написали сюжет. У небі на летючому острові жили мале курча, старенький цап, очеретяна жаба та звичайна лисиця. Був ще й індик, що, знай собі, курли-бурликає наодинці. Одного дня курча побачило, як великий метеорит летить з космосу прямісінько на острівець. Злякалося. Цап микнув. Це мене, о мене! Жаба байдуже плюхнулась глибше в очеретиння. А лиска з нори носом нюшить, ким би закусити наостанок. Побігло курча до індика, разом боятися чи рятуватися. Індик зрадів, удвох легше ворога заклювати, лапами позагрібати. Був у бійках, перемагав.
Набундючився, курли бурличе, по долівці грізно крилами суне, гикнув гордо, полетіли, та сил забракло. А курча ще мале. На крило не стало, навіть на паркан не дасть ради злетіти. Зажурилося, та не здається, борсається, раз під стрибом другий. Опам'ятався цап. Згадав, як козеням був, і з-під паркану копнув копитом цеберко фіолетової фарби. Каже, малим чув, вона чарівна, вона, може, врятує любий острівець. Жабі теж закумнулося, сумно власну хату втрачати. Тягне курчаті чоботи, що до верболозу хвилями прибило, крекче, обладунки підтоптані та багато стежок до перемоги пройшли. Знай, і зараз від біди відведуть. Метеорит онде тінь на плетінь навів, насувається. Курча пнеться і так, і під соком з цеберка не злітає. Кувікає бідолашне, що крила слабкі, чоботи важкі, та й куди незраді супроти космічного гіганта воювати. Хитромудра лисиця схаменулася. З ворожою навалою не буде ні волі, ні чистого поля нікому. Слід по гурту докладатися. Слід до гурту докладатися. Скумекала і, не шкодуючи пишного хвоста свого, старі чоботи і півника молодого чарівною фарбою до пір'їнки розмалювала. Півник чарами надихнувся, вірою укріпився, каблуками грюк, шпорами стук, крилами шур, аж до неба піднявся. А небо чисте і ясне. Ніякого ворога нема, лише курний слід його у хмарках над острівцем тане. Певно, від півня втік, з переляку зник. А хіба ви не злякалися б чудернацького птаха з пір'я, з пір'ястепір'ям фарбованим, ще й у чоботах високих, фіолетових? Не скажу, де тут правда, де вигадка. Чоботи ті у коморі досі на цвяшку висять.
А усім зайдам хай пір'я в роті поросте. Ось так написали учні п'ятого класу Рівненського ліцею номер один. Фарбовані чоботи має сюжет цієї казки. І давайте зробимо короткий інтерактив обговорення. Ну, перше, просто таке запитання, які ваші враження, ваші емоції. Гліб, будь ласка, що ти скажеш?
Мені сподобалася час, час казка.
Угу. Так.
Казка.
Яніна, угу.
Хороша.
Повчальна. Я, Яніна, які твої враження? Як тобі ця казка сподобалася про фарбовані чоботи? Звук, звук, включи звук, Яніна. Звук.
От, зараз чутно?
Так, звук. Угу.
Мені ця казка дуже сподобалася. У мене від неї враження дуже-дуже добрі, веселі та дуже-дуже любопитні.
Угу. Так, дійсно, дійсно, кумедні такі моменти. Е- і я хочу ще, щоб зараз Олександр Васильович сказав свої враження. От така дитяча літературна творчість, от що ми зараз прочитали в ефірі. Наскільки це, на ваш погляд, є таким важливим проявом права на творчість в сучасному житті серед сучасних дітей? Звук, будь ласка, звук, звуку нема. Звук. Звук.
Е, Так чути?
Так, так. Угу.
Е, На мій погляд, е, ця казка ду- е, дуже ваз- важлива, тому що вона дуже гарна, добра, позитивна, та вона пов- м, повчальна. Тобто вона, я, с Саша позволения, на русском скажу, она поучительна, она дает э, детям возможность э, учиться чему-то, понимать ошибки, стремиться, делать правильные выводы, правильные заключения.
Дякую. І ми ще хочемо послухати коротку історію, яку написала і зараз розповість коротка життєва історія Яніна Горловська. Розкаже її, там є своя цікава назва, це серія таких невигаданих життєвих історій. У нас було таке маленьке творче завдання написати короткий творчий щоденник. От якась історія, яка трапилася, наприклад, протягом останнього місяця чи там останнього кварталу, проміжок часу ми беремо, і кожен з нас переживає якісь цікаві моменти. Ми маємо говорити не лише про труднощі життя, але й шукати якісь моменти позитиву. І тому ми хочемо зараз таку позитивну історію послухати у виконанні Яніни Горловської. Це, як то кажуть, ексклюзивна історія з перших вуст. Це її невигадана авторська історія. Ось, будь ласка, зараз ми послухаємо.
Веселий настрій. Напевне, людина хоче створі... створювати гарний настрій собі та своїм рідним. Я в новий рік робила подарунки гостям та матусі. Ще я розмалювала холодильник. Це підняло настрій моєї матусі. Я зробила саморобки. Вона називається «Найкращі подруги». Усе.
Угу, дякую. Е, дуже-дуже така позитивна історія. І е, скажи, будь ласка, Яніна, от коли ти пережила ту історію, про яку зараз е, написала текст, яку ти зараз озвучила, е, то які були твої емоції, от особливо, коли ти той холодильник розмалювала, і коли ту ти саморобку, поробку ту створила? От що ти тоді відчувала? Чи можеш, і може ти зараз можеш показати, якщо воно там збереглося. І в Яніни, відкрию секрет глядачам, багато таких різних саморобок, не тільки під час якихось таких подій, а взагалі в, в такі буденні моменти, коли лютий лютує, коли зима на дворі, і дуже холодно, і, і сніжно, і холодно буває. І, і навіть Яніна колись, коли захворіла, вона створила таку цікаву історію у формі малюнку, що має назву дуже символічну «Королева вогню». І ми поспілкувалися, Яніна окремо прокоментувала про те, що то трошки завис у нас інтернет, зараз має знову підключитися. То я зараз скажу про те, що тоді, тоді, тоді королева вогню, вона перемогла свої життєві негаразди, свої хвороби. От, і саме тому малюнок мав назву «Королева вогню». Ну, тут більш такий позитивний сюжет, більш такий простий. Зараз у нас трошки проблема з інтернетом, завис інтернет.
А я бы хотел еще отметить то, что Янина зачитала очень выразительно, очень ярко, эмоционально. Именно так и должен, по сути, читать текст журналист. Не сухо, как лекцию, а именно с выражением, с яркостью, то есть чтобы чувствовались эмоции. И вот у Янины это получилось.
Дякую. Бачиш, Яніна дуже, дійсно, насправді, Яніна молодець. У нас трошки сьогодні інтернет гальмує, але вже, вже показую знову, це добре. Чи можеш, Яніна, зараз показати якісь свої улюблені поробки, не лише пов'язані з цим сюжетом, який ти зараз прочитала, а будь-які інші? Бо нам цікаво, у нас такий поєднаний зараз формат текстових сюжетів, радіоефіру, як ми в радіоефірі тебе почули. Тепер хочемо, як в ігровому телебаченні, Побачити, побачити на відео якісь твої поробки, що в тебе є саме тут, перед тобою, що шукати не треба, все поруч. Якщо можна, покажи нам зараз. Зараз включиться там відео, і ми на завершення нашого ефіру побачимо.
У мене зараз тільки дві саморобки. У мене зараз було поруч, але я їх покажу.
От. Чудово, чудово. І ми...
Оце.
О, які цікаві дівчата. А, до речі, як їх звати? Імена в них вже придумала?
Так. Це Катя, а це зараз це Мальвина. Я їх так назвала.
Угу. Чудово. Ось, як, як ви бачите, у нас сьогодні відбувся такий ефір гарного настрою, але насправді це присвячено таким дуже серйозним темам Конвенції ООН про права дитини, і саме йдеться про право на вільний розвиток особистості. От кожна дитина прагне до втілення у життя свого права на творчість. От ми бажаємо нашим глядачам займатися різними сферами творчості, але перш за все це треба робити вдома особисто, щось створити. Навіть якщо, як Яніна захворіла, вона потім малюнок створила, саморобку створила, чи взяти якусь там трошки книжку, чи почитати, чи послухати. Головне не нудьгувати, не занурюватися в проблему, а трошечки спробувати абстрагуватися. Ну, наскільки, звичайно, наскільки це дозволяє зробити певна окрема конкретна ситуація, але загалом хочеться побажати нашим глядачам, щоб ви знайшли свої творчі можливості, повірили у свої творчі здібності, розкрили їх, розвивали їх. Ну і зараз на завершення хочу надати слово, щоб свої побажання озвучив наш гість ефіру, лідер громадської організації ФСТВ Олександр Васильцов. Будь ласка, вам слово.
Э, благодарю. Собственно говоря, сегодня у нас была было мероприятие, посвященное правам ребенка. То есть, как мы все знаем, ребенок, есть много стран, много законов, где-то ребенок будет до двадцати одного года, где-то до восемнадцати, где-то до шестнадцати, но мы сейчас берем конвенцию о правах ребенка. По конвенции это ребенок, это лицо до восемнадцати лет. А сам документ – это конвенция о правах ребенка. Есть основные статьи, как мы знаем, то есть, по сути, первая Статья – это определение ребенка. Дальше, э, вторая статья – это обеспечение прав. Третья статья – то, что превыше всего интересы ребенка. Пятая статья – это то, что, по сути, ответственность э, прав родителей и так далее. Шестая статья, самое главное, что каждый ребенок имеет право на жизнь. Седьмая статья, то, что ребенок имеет право на гражданство. Восьмая статья на индивидуальность и так далее. То есть, по сути, эта конвенция – это основной документ, который обеспечит права ребенка. В Украине у нас есть еще такой источник, как Семейный кодекс Украины, но, в принципе, это не так важно. Собственно, к чему это все веду? Права ребенка – это те права, которые мы все должны соблюдать. Я как журналист, как юрист, как учитель всегда их старался соблюдать, я всегда старался на своих занятиях, на своих лекциях доносить эти права э, до детей, по сути. Потому что у нас, к сожалению, на практике права сейчас не соблюдаются, и, соответственно, их необходимо отстаивать. Отстаивать юридическим образом. Но в любом случае, у нас есть конвенция, и мы этой конвенции должны следовать. Конвенция эта была принята в тысяча девятьсот восемьдесят девятом году и вступила в действие в сентябре тысяча девятьсот девяностого года. То есть это у нас основной документ. И, по сути, у нас все суды, которые у нас идут, они опираются на эту конвенцию. Иногда она идет вразрез с законодательством Украины, например, как бы, когда расторжение брака, в таких случаях по Семейному кодексу у матери и отца права равны, по конвенции у матери прав больше. Ну, это такие мелочи. По сути, эта конвенция — это основной документ, который любая страна, Украина, Белоруссия и так далее. То есть любая страна взяла эти, эту конвенцию как основной источник для своих законов. И на основании этой конвенции были построены все местные законы о правах детей, семейный, семейные кодексы и так далее. То есть, по сути, это самый главный документ, который мы все должны знать. Сегодня было очень интересно, очень увлекательное занятие. Я думаю, вам всем понравилось, ребята, да?
Так, дякую, дякую за ваш коментар, пане Олександре. Насправді ми, ми хочемо побажати нашим глядачам, і дітям, і батькам не, не лише поважати конвенцію, дотримуватися і конвенції, і прав дитини, а ще й зробити такі акценти на творчість або на ту статтю конвенції, де йдеться про право на творчість, тому що сьогодні в наших нелегких сучасних реаліях цього життя саме право на творчість стає одним з таких важливих мотивацій сучасної людини. Я вже розповідав на початку нашого уроку, що от, наприклад, Ірина з пані Тетяною Количевою, яка є фаховим психологом, кандидатом наук, в перші дні війни вони перебували в підвалі великого будинку, як, перебували там як в якості бомбосховища. Вони там створювали сюжети вже в перші дні, фотографії, фоторепортажі оцих документалістики цього життя і написали статтю про свої поради психологічної безпеки. От уявіть собі, наскільки це нелегко пережити це та ще й статтю написати. От тож кожна людина насправді прагне до творчості. І в метро проводяться різні творчі заняття з дітьми, і в перші дні війни, і сьогодні це періодично відбувається, і різні заклади, позашкільні заклади України займаються і, і онлайн, і наживо, де в регіонах ситуація безпекова дозволяє, скрізь це по-різному. Але головне те, що...
Даже более того, творчество пом- помогает, э, по сути, пережить эти все события. Вот тоже Ирине и Татьяне Колычевым, когда началась война, когда они были в подвале, именно благодаря своей творчести, благодаря стремлению, благодаря своим сюжетам, заметкам, они смо- они смогли пережить, смогли отвлечься. То есть это было то, что им помогало.
Так, і, і, до речі, потім, коли вони вже вимушено виїхали з України на тимчасове перебування, то вони вже в іншій країні також активно, активно долучалися до творчого процесу, різні пленери, образотворче мистецтво. Ірина там успішно себе проявила, і свої дипломи отримала, і ми статті, також я статті про це писав, готував. Тому саме творчість у житті людини, вона дійсно допомагає. Вона допомагає і релаксацію, і антистрес зробити, і адаптуватися. І отож ми бажаємо нашим співвітчизникам, в кожного своя ситуація, життєва історія, але розвивати в собі цю творчість. І на цьому дякуємо за увагу.